Білосніжка 2025 – фільм, який мав стати новим хітом Дісней, а став новим мемом. Для мене це фільм як суші з супермаркету, відома назва, з виду ті ж інгредієнти, але реклама підкачала і на смак як трава із підвяленою рибою. Саме таке відчуття у мене було після перегляду, і воно закріпилося ще більше, коли я передивилася одразу оригінальний мультфільм. Привіт, з вами Кіновідьма, і сьогодні я розберу сам фільм «Білосніжка» і чим закінчується ця епопея для нього. Цей фільм вже 2 роки оточують контроверсії, і основні я розбирала у відео «Білосніжка і сім скандалів». Його я раджу подивитися першим, адже частина того, що Дісней всунув у цей фільм, точно опирається на те, за що він отримав хейт. Це і виключення з кастингу гномів, і зла королева гарніша за Білосніжку, але основне — це висловлювання Рейчел Зеглер, яка відкрито заявляла, що їй не подобається оригінальна казка і що її героїня буде зовсім не такою, як звична нам Білосніжка. А ще там не буде кохання. Фільм починається, і на першій же хвилині ви вже хочете поставити на паузу і поматюкатися, бо оповідач говорить. Жили-були добрі король і королева, і більш за все вони мріяли про дитину. В одну зимову ніч на їх землі налетів буревій, і він приніс їм безцінний дар. Народилась принцеса, і через це її назвали Білосніжкою. Це, якщо що, виправдання того, чому Білосніжка не біла, як у казці. Ну як вам? Ні, я то знаю, звідки вони взяли буревій. Вони його взяли із фільму «Білосніжка. Страшна казка» Snow White: A Tale of Terror. Дуже крутої темної адаптації Сігурні Вівер. Всім дорослим раджу глянути, там хоч зрозумілий зв'язок із буревієм. На карету батьків напали, і у матері почалися передчасні пологи у жахливий буревій у лісі. А тут що? Тут вони їхали і просто зупинились. Чи королева вирішила народити у кареті? Ні, ну хтось у ванні, вона у кареті, може, мода така була. А тут ще й буревій. Ой, коротше, приїхали далі. Допустимо, це привід назвати дитину. До речі, попрошу вас підписатись для підтримки каналу, поставити лайки, дзвіночок і написати коментар. Неймовірно вдячна. Далі пісні, танці і дуже непомітна рушниця Чехова з вінком. Якщо хтось не зрозумів, це такий витончений натяк на доброту Білосніжки. Такий витончений, як поведінка Рейчел.
Weird. Weird.
Цей вінок ще з'явиться. Це такий художній прийом, ага. Спеціалісти ж писали сюжет. Вони танцюють аж до колодязя, який нам буквально пхають у очі, бо він же був у оригінальному мультфільмі. Після цього мама помирає, і вони залишаються з татом. І тут до них приходить дуже гарна жінка. І знову шикарна цитата. Неймовірна краса, наче наділяла її неймовірними чарами. У цей момент у неї в руках магічно міняє колір троянда, ніби підкреслюючи цитату. Ніби.
Це ніби дар. Король, звичайно, одружується на цій жінці. Історія кохання топчик прям. А хоча, ну так, чоловіки ж ідіоти, вони лише по зовнішності вибирають дружину. Це і так он перевиконав норму, бо перша була ще й доброю. А ця вміє колір квітів міняти. Це взагалі страшно корисний дар для королеви буде. Угу. У кого є ідеї, де крім ландшафтного дизайну на замовлення може використати цей чудовий дар? І от із красуні, справді красуні, це без жартів, вона перетворюється на креветку, рибку. Я не знаю, як це назвати. Я розумію, що це типу костюм із мульта. Але режисери, схаменіться, не все, що класно виглядає в анімації, адекватно переноситься в реальне кіно. Це робить її неприродньою, штучною якоюсь, наче з неї пугало зробили. Обіцяю, далі деталі буде менше, мене просто дуже сильно поплавило тут. Потім вона каже королю, і це цитата, що сусіди з півдня хочуть на них напасти. І він одразу їде захищати королівство. Ви уявляєте, як охрініли сусіди з півдня, коли почули таку новину? Так мало того, він ще й не повернувся. І куди він дівся разом із цілою армією, нам, звичайно, ніхто не пояснить. Дітям це, мабуть, не цікаво, сценаристам теж, а нам змиріться. Далі цей фільм перетворюється на мюзикл, і Білосніжка знайомиться із принцем, який тут не зовсім принц, а злодій, який хоче вкрасти картоплю. Картоплю! Я не жартую. Далі йде купа абсолютно кринжових діалогів, його ловлять, ще один кринжовий діалог, і королева наказує прив'язати його до брами без куртки, щоб він замерз. Чому саме замерз, якщо на вулиці всі ходять без курток, а Білосніжка в платті? Ось вам загадка від сценаристів. Давайте голосувати у коментарях. Варіант А. Зла королева чекає на снігову королеву з фільму «Мисливець і снігова королева». Ну ми ж тиримо ідеї з інших франшиз про Білосніжку. Чому б ні? Варіант Б. Вона дивилась прогноз погоди, і зараз настане новий буревій. Тут вони такі бувають. До речі, далі буде сцена, де сніжці посеред літа на палець падає сніжинка і навіть не тане. Варіант В. Це просто фрагмент із іншого сценарію, де це мало якийсь сенс. Коротше, Білосніжка його відпускає, саме це чомусь стає приводом для королеви раптом запитати у дзеркала, хто тут найгарніший. Тримайте мене, семеро гномів, де тут логіка? Дзеркало відповідає, що Білосніжка гарніша, бо вона гарна душею. Це вони, мабуть, так намагались виправити скандал із тим, що Галь Гадот красивіша за Рейчел Зеглер. Я не знаю, але звучить це максимально тупо. От зупинімось на хвилинку. Тобто до цього дзеркало казало, що найгарніша – це королева.
Душею, так? Ви собі уявляєте, які моральні уроди тут живуть у цьому королівстві, якщо королева до цього моменту була найкращою людиною? Хтось взагалі думав над цим сценарієм, чи головне було впхати побільше модних меседжів на одну сторінку? Йдемо далі. І королева наказує мисливцю, так, у нас тепер дуже диверсифіковане середньовічне європейське королівство, вивести Білосніжку у ліс і зарізати. Вони йдуть у ліс, і якщо в оригіналі тут була дуже мила сцена із пташенятком, яке Білосніжка рятує, бо воно випало із гнізда, то тут вони вирішили не морочитися. Мисливець просто сам передумав. Ну а навіщо вкладати сенс у сцени, правда? Давайте просто зробимо яскраву нарізку, як у серіальних коротких відео з Тіктоку. Ні, хоча ні. Там хоч якась цілісна історія виходить. Далі Сніжка біжить через дуже дивно страшенно анімований ліс. У трейлері цей момент займає секунд 10 як важливий елемент, а у фільмі секунд 20 як не дуже важливий. І не несе жодної суті. У мультфільмі ця сцена чітко показувала її страхи, а тут це просто страшний ліс. Вона падає, встає, навколо неї вервоки CGI, тобто анімовані звірі, страшні від слова страх. Ніякої магії, ніяких розмов із тваринами, ніякого прохання про допомогу. Ну вона ж сильна, сучасна, хоча почекайте. А жінка, вона просто йде за звірями, просто знаходить хатинку, просто вламується в чужий дім і просто завалюється спати. Мабуть, саме так, на думку авторів, виглядає справжня незалежність. Просто для контрасту порівняємо з оригіналом. Там звірі привели Білосніжку до хатинки, коли вона попросила їх про допомогу. В оригіналі вона думала, що в домі живуть діти без матері, тому вирішила прибрати, приготувати їжу, щоб їм допомогти. І дуже втомлена після цілого дня роботи заснула на їхніх ліжках. А тут вона просто хабалка, яка вломилась в чужий будинок і завалилась спати у чужі ліжка. Саме так, очевидно, автори бачать сучасних сильних жінок. Мило, надихаюче і головне, який прогресивний посил. Приходять гноми, нічого не помічають. Ні, ну а що помічати, вона ж ніхрена не зробила. І коли ці бідолахи збираються теж лягати спати, так, сцену із страшенно кринжовою піснею, танцями та магією в руках у гномів, від яких дитина заїкатися може почати, я спеціально пропустила. Вони заходять у кімнату, а там дрихне ця мадам. Починаються крики, воплі, спроби жартувати, але, чесно, взагалі не смішно. Далі йде максимально дивна розмова про те, що вони 175 років жінок не бачили.
Напевно, це якийсь дуже глибокий посил від сценаристів. Але я явно не догнала і не оцінила. Білосніжка не просить про допомогу, вона ж горда, сильна, незалежна, збирається піти. Але гноми умовляють їй залишитись на одну ніч, бо на дворі гроза. Тим часом королева дізнається, що Білосніжка жива. Вона саджає мисливця у в'язницю, дуже-не дуже співає і відправляє за нею охорону. Наступного дня відбувається ще одна кринжова сцена із киданням їжею, де гноми булять бідолагу скромника. Білосніжка їх всіх збирає, вчить свистіти. Ні, ну у кого які навики, ділиться чим може. Організовує, керує, і вони самі драють дім. Класний посил. Чужа жінка вломилась до них в хату, вистроїла і заставила прибирати. Прогресивненько. Угу. Білосніжка вирішує йти далі, шукати батька, якого немає, лише сценаристи Діснею знають скільки років. І тут починається взагалі якесь інше кіно. Вона йде у ліс і зустрічає принца, ой, вибачте, не та казка, крадія-розбійника Джонатана. Мені знадобився Google, щоб згадати його ім'я. Такий він якісний і яскравий персонаж. Джонатан входить до шайки розбійників, які крадуть в ім'я короля. Не питайте, просто змиріться. А сама шайка – це ті самі різноманітні персонажі, яких ми бачили у скандалі з гномами. Реально складається враження, що Дісней дійсно просто шив два абсолютно різні сюжети. І тепер у нас є і гноми, і семеро розбійників, колишніх акторів без роботи. Нагадаю, це теж було у страшній казці по Білосніжці і сім розбійників, так що вони і це вкрали. Спойлер, у цьому фільмі ніхто з них, по суті, ролі не зіграє. Джонатан ловить стрілу за кохану, яку бачив два рази у житті. Його притягують до гномів, і один із гномів його якось рятує. Не чіпляйтесь, це казка, до біса ту епічність, переживання. Джонатан мужик, а значить, другорядний персонаж. Але не вмирати ж йому, а то ми всі хотіли романтики. Вони співають, закохуються, і це виглядає, наче сценаристи верещать з екрану. Ви ж хотіли романтики, от вам романтика, їжте, не обляпайтесь. Потім живучий крадій, у якого вже явно нічого не болить, щось чує у лісі і разом з розбійниками їде відволікати варту. А Сніжка на прощання дає йому медальйон батька. Святі феї, який бред! Розбійники від'їжджають, гноми йдуть копати, а Білосніжка залишається сама. Цього не до принца, за його слова. Буквально в наступній же сцені хапає та сама варта, яку він мав відволікати. Ні, ну відволік, в принципі. Як ця шайка взагалі вижила? Джонатана приводять до королеви. Вона помічає медальйон, прикиньте, вони хоч якось зв'язують події у цьому кіно, і забирає його. Потім вона не дуже ефектно створює прокляте яблуко і вирушає до Білосніжки. Я спеціально порівняла два діалоги. Оригінальний і оцей.
У мультфільмі звірі розгадують королеву, нападають на неї, та удає, що їй погано, і Білосніжка заводить її у будинок. Там королева переконує дівчину, що це яблуко бажань, і якщо дівчина його відкусить, збудеться її найзаповітніше бажання – зустріти своє кохання, принца. Так, вона бачила його всього один раз, це справді дивно. Але це мульт, і там закоханість із першого погляду. Вона існує, ну, принаймні, коли тобі 16, чи скільки там йому років. Згадайте себе у цьому віці, там вистачало одного погляду інколи. А тут вони аж цілу пісню проспівали разом. Але у фільмі Білосніжка не може хотіти кохання, бо це ж не феміністично. Коротше, королева показує їй медальйон батька і каже, що вона від хлопця. Білосніжка хоче піти за ним. І тут починається монолог століття. За ним йти небезпечно. Ти любиш його, я знаю. Немає нічого прекраснішого за кохання. Я це знаю. Ось візьми яблучко, підкріпись на дорогу. Хто, що, куди, як, скрипка, метелик, свисток, як взагалі зв'язані ці речення? Тим часом звірі побігли, як в оригіналі, за гномами. А в нас продовження монологу для людей з альтернативною логікою. Я пам'ятаю, як твій батько ставився до свого народу. І для мене це честь допомогти його дочці. Я знаю, що мій дар невеликий, але віддаючи яблуко тобі, я відчуваю, наче його дух із нами. Заради нього, твого батька. Що яблуко заради батька? Дракони мене забирай. Ну це ж навіть із таким посилом можна було нормально розіграти. Чому вона так жахливо, противно посміхається? Як це може когось переконати з'їсти щось, що вона їм дає? У мульті королева посміхається, бо яблуко – це типу дар бажань. А тут чого вона либиться? В неї залишилося одне яблуко, і вона вирішила його віддати. Чого вона радується? І взагалі, чого вона з одним яблуком шастає по лісу? Білосніжка відкусює, це без коментарів. Тут треба було, щоб вона відкусила. Поки вона не втратила свідомість, королева розповідає, що батько вже мертвий, і що вона королева, і тікає. Дзеркало знову говорить, що королева найгарніша. Питання про моральність жителів цього королівства продовжує мене турбувати, але ми не будемо про це. Білосніжку кладуть на камінь біля озера, бо кришталевої труни не знайшлось за ці мізерні 300 мільйонів доларів. Проходять дні. Тим часом наш принц-окрадій зустрічає мисливця у в'язниці і мотивує його словами, такими ж помпезними, як заяви Дісней про цей фільм, втекти. Вони просто виривають кайдани із стіни. Ну а що тут такого? Один сидить без води, вже не зрозуміло скільки днів, бо показано це так, що ваще нічого не зрозуміло. А другого взагалі-то стрілою прошило наскрізь ще кілька сцен тому. Але вже все окей. Потім вони виходять через якусь воду.
Я не знаю, як це пояснити. Це не фільм, це набір кадрів у майже коректному порядку. Мисливець після цього просто зникає з сюжету, а наш принц на мінімалках прибігає на озеро. Цілує Білосніжку, вона оживає, і вони йдуть війною на королеву. Тобто пішки, бо Білосніжка вірить, що вона зможе. Щось вона зможе. Ви просто офігієте, який в неї глибокий стратегічний задум. Почекайте, почекайте, щас. Тут з'являється наша дівчинка із віночком із початку фільму, який вже встиг засохнути. Цікаво, вона всі ці 10 років, чи скільки там пройшло, ходила і чекала цього моменту. Отже, Білосніжка з натовпом людей, які чомусь її одразу впізнали, приходить під браму. Через крінжові діалоги Білосніжка звертається до вартових по імені. Бо вона ж усіх їх пам'ятає, як селяни з дитинства. Не питайте, не питайте, будь ласка. І це і був її геніальний план. Не зрозуміли? Ну, звернутись до вартових на ім'я. І хопа! Що, ні? Не зрозуміли геніальності? Я теж. І найепічніший момент фільму. Вартові одразу переходять на бік Білосніжки. А королева намагається вдарити її кинджалом, але їй у руку влучає стріла одного з розбійників, який якимсь чином опинився позаду неї в замку. У нього звідкись з'являється арбалет, хоча до цього була лише рогатка. Кинжал із кришталю розсипається на попіл. Королева біжить до замку, підбігає до дзеркала, а те каже, що Білосніжка все-таки красивіша за неї. Королева кидає у дзеркало скіпетром, чорніє, розбивається на дрібні чорні частинки і всмоктується у зеркало, відновлюючи його. Що, знайомий момент? А знаєте, звідки цей момент взято? Поставте відео на паузу і напишіть у коментарях. Написали? Ну, звичайно ж, із того самого мисливця і снігової королеви. Ой, блін. Ну все, всі в білому танцюють, кінець. А тепер серйозно, висновок по фільму. Це було нудно, безсенсовно, і мене аж коробило від того, наскільки безсоромно Дісней тирив ідеї з інших студій і фільмів про Білосніжку. Як не дивно, меседж фільму мене не так сильно коробив. А от відсутність тих теплих і розумних звернень до дітей, які були в оригіналі, вони повирізали всі неймовірно гарні, глибокі та сенсовні сцени і замінили їх абсолютно пустими і тупими моментами. По пунктам. Візуал. Гноми – це просто жахіття. Звірі, ну, припустимо, важко вам було зробити їх нормально. Хоча кіно із чарівними тваринами вже років 10, а то і більше знімають. Але гноми, ну це просто трендець. Взагалі все у CGI, причому страшенно топорно. Кольорокорекція – це окреме пекло сприйняття. Вона постійно різна, постійно контрастна, постійно збиває з пантелику. Це просто жах, просто зліплені купа різних фільмів з різними кольорокорекціями. Сюжет, він порізаний і склеєний, наче хтось намагався зліпити два різних фільми в один, може навіть більше, ніж два. Лінії не пов'язані між собою, персонажі просто зайві, вони не рухають сюжет, не розвиваються, не викликають ніяких емоцій. По персонажам. Білосніжка просто нецікава, незрозуміла, не викликає співпереживань. Джонатан, я навіть ім'я його не запам'ятала до написання цього сценарію. І цим, як на мене, усе сказано. З усіх персонажів мені найбільше сподобався їжачок спочатку і в кінці фільму. Серйозно. Тільки їжачок. Угу. Розбійники і гноми взагалі не зрозуміло, навіщо вони тут. Хто вони, яка в них мотивація, що вони роблять. Ой, я думала, хоча б буду вболівати за злу королеву, але вона якась прісна, нецікава. В оригіналі у неї була чітка маніакальна ціль. Тут її ціль я взагалі не зрозуміла. Із плюсів. Голос у рэйчел Зеглер справді хороший. Вона, в принципі, грала. Не можу сказати, що я в захваті, ну, але вона грала. Скандальний статус на цей момент. На IMDb у фільму рейтинг 2,4, такого я ще не бачила. На Rotten Tomatoes 44% від критиків і 71% від глядачів. За 500 відгуків. 500, Карл! Як тільки фільм вийшов на контрольовані передперегляди, близькі до Діснея видання одразу ж випустили купу дуже гарних відгуків. Але потім почали з'являтися вже не такі милі рецензії, і зараз цей фільм просто розносять усі видання, які я знайшла. І що мене реально бісить, це те, що деякі медіа намагаються перенести провину за провали з рэйчел Зеглер на Галь Гадот. Мовляв, у них різні політичні погляди, і це завдало фільму шкоди. Серйозно. Ще до цього Дісней скасував усі великі прем'єри у великих містах. Наприклад, у Лондоні, а в Лос-Анджелесі дозволив говорити з Рейчел тільки під суворим наглядом і тільки найближчим журналістам. Ну, зовсім вони не паляться, хто насправді винен у тому, що з цим фільмом усе пішло не так від самого початку. Кінотеатри порожні, предзамовлень немає. Критики сподіваються, що глядачі врятують ситуацію вже на місці.
На цей момент збори фільму 3,5 мільйон доларів за четвер. Фінальна оцінка. Як на мене, це епічний провал. Склеєний ще гірше, ніж я думала. Це чіткий 2 із 10, 1 бал за голос рэйчел Зеглер і 1 бал за їжачка. Галь намагалася зробити мультиплікаційно злого персонажа, але це виглядало, ніби чудо-жінка нап'ялила на себе дуже дивний костюм. Це моє приватне враження. А як вам фільм? Підете дивитися, бо я не раджу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалось. А якщо ні, все одно дякую, що залишились зі мною. Обов'язково пишіть ваші враження у коментарях. З вами була Кіновідьма. До зустрічі, па-па.